Немає сил більше працювати. Народні депутати втомилися і поїхали на відпочинок. Повернуться лише у вересні. А тим часом в країні.
Новий скандал у Б П П. Нардепа звинувачують у наїзді на бізнес із американськими інвесторами.
Що це за документ?
Про передачу на відповідальне зберігання.
Ким підписаний?
Мною.
У вас є на це відповідне рішення суду?
На дане не було, воно було описано.
А що це за опис?
Це таємниця.
По підприємствах.
Взагалі, я відмовляюся далі відповідати на дані ваші питання.
Чому?
Ви мене скомпрометуєте.
Ексклюзивний фактаж.
Я на даний час.
Ви некомпетентний чи що?
Да, да. Ми, він наш...
Це обличчя начальника Чаплинського райвідділу.
Народні депутати пішли відпочивати.
Кажуть, ресторан Михайла Поплавського. Це так?
Так.
Так? Тобто він володіє, так?
Так.
Чого рипатися, чого париться, як кажуть, коли там все схвачено, все куплено, все розгалужено.
Наша рубрика «Округ».
Центральний населений пункт округу номер сто один. Два роки тому інтереси його жителів взявся захищати не хто-небудь, а сам Михайло Поплавський.
Під прицілом люстратора новий нардеп.
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це два плюс два. Це час без цензури. Депутати, депутати. Народні обранці втомилися, напрацювалися, закрили сесію та поїхали відпочивати. Вочевидь, їм здається, що в країні все добре, немає жодних проблем, а вони і так працюють більше за усіх. Це наша нова постійна рубрика, і ми показуємо, як і хто з нардепів працює.
З моменту обрання я ні разу не чув, щоб він був у нас на округі.
Люстратор продовжує стежити за тим, як народні депутати працюють на округах. І чи працюють взагалі, там, звідки отримали квиток під купол.
Це його обов'язок постійно проводити прийом виборців, зустрічатись з виборцями, робити. Для цього вони створюються громадські приймальні, графік прийому робиться.
Реальна картина набагато прозаїчніша.
Немає ніякого діалогу, немає ніякої співпраці. Видно, там своїх проблем, видно, своїх роботи, своєї роботи там достатньо кількості хватає.
Добрий день.
А скажіть, скільки туалет коштує?
Три гривні.
А це теж Михайлу Поплавському належить, так? Да. Ясно.
Чергове прізвище народного обранця від Кіровоградщини, який, очевидно, забув, кому має бути вдячний за мандат.
Тому, очевидно, він вважає, що можна якраз не займатися ні роздачею шоколадів, ні роздачею гречкою, і навіть обіцянка. Можна пісню заспівати, і виборець цим буде якраз задоволений.
Голованівськ – центральний населений пункт округу номер сто один. Два роки тому інтереси його жителів взявся захищати не хто-небудь, а сам Михайло Поплавський, який родом із цих країв.
Йду навпростець, йду навпростець, я йду навпростець від сердець до сердець.
І не до одного чи двох, а до півтори сотні тисяч. Саме стільки виборців у його сто першому окрузі. Михайло Поплавський – співочий ректор, шоумен, народний депутат. На виборах дві тисячі чотирнадцятого набрав тридцять один відсоток голосів. В абсолютному підрахунку двадцять шість тисяч п'ятсот. Те, що народні депутати линуть, як то кажуть, до свого коріння. І Михайло Михайлович обрав для балотування батьківщину, хоча сам вже давно проживає в Києві. Цікаво, що за свою депутатську кар'єру Поплавський встиг удосталь помігрувати. дві тисячі другого обирався звідси, з Кіровоградщини. дві тисячі дванадцятого балотувався до Ради від Київської області, але програв. На довиборах дві тисячі тринадцятого переміг на мажоритарному окрузі в Черкасах і нарешті дві тисячі чотирнадцятого знову пройшов до парламенту від Кіровоградської області. Певно, що естрадна популярність Поплавського дозволяє йому періодично змінювати округи, причому не безуспішно. Але нам розповідають, після отримання третього в кар'єрі мандату Поплавського на окрузі і слід запав.
Да, его незаметно. Еще три созыва назад, когда он был депутатом от этого Голованевского округа, он там два-три раза в год устраивал концерты. Ну, по каким-то там, условно говоря, День молодежи, там что-то такое. Ну, у него в обойме много звезд, так сказать, и звездочек под эгидой университета мистецтв. То сейчас об этом не слышно.
Якщо вибори поки що не прогнозуються там дострокових, або немає календарних виборів, так, десь там за мі-, за місяця три-чотири, ну чому там з'являтися? Наша країна телевізійна, вибори телевізійні, тому можна бути на телебаченні тут в Києві, так, все рівно люди дивляться. І не потрібно їхати в якийсь Кіровоград або в іншу глибинку для того, щоб безпосередньо в контакті лицем до лиця працювати зі своїми виборцями.
Поплавського дуже важко зустріти і в парламенті. Як правило, крісло нардепа порожнє. Так, іноді заглядає, нагадує про себе, після тривалих перерв довго вітається з депутатами. До речі, за всю майже дворічну каденцію нардепа в його активі лише один депутатський запит щодо відновлення військової кафедри Кременчуцького льотного коледжу. Затія, звісно, хороша, та зовсім не стосується округу Поплавського. Михайло Михайлович працює ще й у комітеті з питань науки і освіти. Ну як працює? Значиться, але в тиждень депутатської роботи в комітетах не знайдеш його і тут.
У нас немає нічого заплановано цей тиждень. Що вас цікавить конкретно?
Ну, мене цікавлять депутати, члени вашого комітету. Чи можу я приїхати в комітет і когось із них там зустріти?
Приїхати можете, нікого немає. Ну, немає зараз нікого, жодного із народних депутатів в комітеті, всі депутати по округах.
По округах це добре, хоча і в комітетах у передбачений час потрібно працювати. Але якщо мова про округи, туди нам і дорога. Ще перед поїздкою я вирішив знайти бодай якісь контакти приймалень Михайла Поплавського на окрузі. Вони мають бути там за законом. Інформації виявилось нуль, і на місці це підтвердили. Приймальні взагалі немає. Голова місцевої райдержадміністрації Олег Голімбієвський каже, навіть офіційно до нардепа зверталися, мовляв, відкрийте, є потреба, але у відповідь тиша.
Писала адміністрація, районна рада, ну приймальної немає, не спілкуємося. З моменту обрання я ні разу не чув, щоб він був у нас на окрузі. В Голованівському районі його точно не буває.
Не буває, не приймає, не контактує з виборцями. Взагалі, жодним чином.
Нам е, однозначно бракує така відсутність такого контакту. Було б, звичайно, дуже б гарно і дуже добре, щоб у нас було порозуміння, щоб у нас було, знаєте, якісь там спільні напрацювання, спільні теми, а їх є дуже багато, і ми тут знизу відчуваємо, які потрібно е, законодавчі, які потрібно в першу чергу робити закони, там, чи законодавчі акти для того, щоб якось суспільство рухалося вперед.
Це тільки в мінус народному депутату. І якщо він хоче перебиратися на, на наступний термін, то потрібно там сьогодні починати працювати. Мені здається, що тут Поплавський думає про те, що він через телебачення може дійти до серця виборця. Можна пісню заспівати, і виборець цим буде якраз задоволений хорошою українською піснею з кордебалетом.
Пісні, звісно, можна співати, але наголошуємо, спеціально для Михайла Поплавського і таких, як він. Депутат-мажоритарник має працювати перш за все в окрузі, особисто зустрічатися з виборцями, колективами підприємств, керівниками органів державної влади.
Є запит територіальна, територіальна громада і взагалі Це жителі цих сіл, вони ж теж мають, хочуть знати точку, де можна зустрітися. Це його обов'язок постійно проводити прийом виборців, зустрічатись з виборцями, робити. Для цього вони створюються громадські приймальні, графік прийому робиться.
Питання створення приймальні вимагають терміново вирішити і в комітеті виборців, а поки пропонують хоча б у соцмережах зв'язок із населенням тримати. Власну сторінку Поплавський має, але там лише про зустрічі з молоддю, святкові заходи, в яких бере участь, і в основному в столиці.
Хотів би ще звернути увагу на соціальні мережі. Тільки його професійна діяльність пов'язана з його інститутом культури. Це там дуже багато. А його депутатська, вказано, що він депутат Верховної Ради, але на його соціальній мережі нічого немає.
Ну чого рипатися, чого париться, як кажуть, коли там все схвачено, все куплено, все розгалужено.
Ви знаєте, в межах округу я таки знайшов приймальні Михайла Поплавського. Специфічні, щоправда, не дві і не три, за десяток. Ну як приймальні? Мережа ресторанів і закладів швидкого харчування.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Ніхто нічого не приховує. Так і написано – мережа ресторанів Поплавського.
Кажуть, ресторан Михайла Поплавського, це так?
Так.
Так? Тобто він володіє, так?
Так.
Все в округе только называют это ресторан Поплавского. Был у Поплавского. Там поехали по, по вечерям до Поплавского.
Навіть вбиральні на трасі Київ-Одеса відразу видно Поплавського, хоча я й пересвідчився.
Добрий день. А скажіть, скільки туалет коштує? А це теж Михайлу Поплавському належить, так? Да. Ясно.
Незважаючи на те, що закон України забороняє нардепу володіти будь-яким бізнесом, це, схоже, нікого не бентежить. Та й в декларації Михайла Михайловича жодної згадки про ресторани.
Очевидно, юридично він не займається бізнесом, цим займається там або е, хтось з сім'ї, або якісь довірені особи, але зрозуміло, що це тільки відмазки, тому що ніхто конкретно у нас не слідкує за тим, наскільки реально, а не формально та чи інша людина пов'язана зі своїм е, якимось бізнесом.
В принципі, проблема не тільки у володінні бізнесом. Просто, як правило, нардепи-бізнесмени у своїй діяльності керуються якраз бізнес-логікою, тоді як політика і бізнес – різні речі. Мене все ж таки цікавить, чому народний депутат Поплавський не відвідує округ, не виконує своїх прямих обов'язків, не має жодної громадської приймальні на окрузі. Ми намагались зв'язатися з ним або його помічниками, і якщо ви не абітурієнт...
Якимось чином можна зв'язатися з Михайлом Михайловичем для коментаря?
Я помічник зовсім, ну, в іншому напрямі. Я помічник, я працюю у Київському національному культури і Як е, керівник піар-департаменту цього вишу.
Ага.
За всіма іншими питаннями зв'язатися з Поплавським не змогли навіть ми, журналісти. Помічників ніби й багато, але за фактом.
Абонент не отвечает.
Мені здається, що звати його Андрій.
Це помічник, так?
Так.
Алло.
Алло, доброго дня.
Алло. Добре.
А мені сказали, це номер помічника Михайла Поплавського, Андрій. Ні? Це я помилився?
Е, ні, це не Андрій. А хто питає?
А, мене звати Микола Різник, я журналіст телеканалу два плюс два. А ви помічник, так?
Е, ні, я не помічник Михайловича. Я працюю просто, це помилково хтось вам дав номер телефону. В університеті працюю, мається на увазі.
А інших контактів немає у вас? Жодних?
Інших контактів немає.
Це вона єдина помічниця.
На університет виходити, може, через університет.
Ну, а так це вона єдина помічниця в нього, да?
Я не знаю, ми цими питаннями не, не займаємося.
Що вже говорити про звичайних виборців, але люстратор знайшов вихід. Можете взяти на замітку і ви. У ресторані Поплавського я написав відгук у книзі скарг і пропозицій. Звернувся до народного депутата з проханням навідатись.
Так, народні депутати. До речі, іще про одного я хочу розповісти щось цікаве. Це Паламарчук Микола, генерал-полковник міліції, член фракції «Блок Петра Порошенка». Проходив по квоті удару. Так ось, його звинувачують у брутальному наїзді на бізнес. І не будь-хто, а американські інвестори, які, до речі, днями прибули до України. Отже, суть справи.
Це жителі селища Надеждівка Херсонської області. В одну мить близько чотирьохсот людей фактично втратили можливість годувати свої сім'ї.
Пришли люди, вооружен, вооруженные люди пришли, без, без опознавательных знаков, в военной форме пришли, ну, военные, да, в камуфляжной форме пришли, все. И угнали пять, пять тракторов и одну Ниву. Новая техника была, мы ее в прошлом году только взяли в кредит.
Ми їх хотіли остановити, але там люди були, ну, що глаза оце закриті і з автоматами, і вони е, угрожали людям.
Ті, хто намагався протистояти свавіллю, отримали по повній.
Я встановив трактора, вони під'їхали, а один, ну, в гражданському, підбіг, мене ззаді вдарив по лицю і зламав мені челюсть, і два зуба, в дубінку.
Усе відбувається відкрито, на очах у сотні селян і навіть правоохоронців. Однак на запитання, куди поділася техніка, ті лише знизують плечима.
А хто вчора ніс службу, скажіть?
Ми несли службу.
І вони, вони бачили. А ви, а ви, може, були в цій машині поліції?
Не бачив.
Мы обращались и в милицию, и в прокуратуру заявления подавали. Везде мы обращались, нам Говорят, что ищем, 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 ищите, и вы ищите, говорят.
І жителі таки знайшли пропажу на приватній території у сусідньому селі.
Если мы сейчас с вами поедем, я вам покажу, где техника. Вы можете поспособствовать, чтобы ее забрать?
Если вы мне дадите точное, точное местонахождение, конечно, поспособствую.
Краденая техника. Точно это Точно это.
Однак обіцянки прокуратури та поліції лишилися тільки словами. Люстратор на прийомі у керівника місцевої поліції. Я прошу пояснень, але чую ось таке.
Ну, дивіться, справа в тому, що е, я не уповноважений надавати, е, скажімо так, інформацію. Тобто для того, щоб я надав інформацію, необхідно е, погодити.
З ким? З Аваковим?
Е, Ні, я думаю, це буде достатньо начальника управління ГУНП.
З ким? А ви чим тут займаєтесь?
Я начальник відділення.
Ну, у вас на території стався злочин.
Е, Ми, ми його розслідуємо.
До вас зверталися самі працівники цього підприємства про те, що вони знайшли техніку і знали, де вона знаходиться.
Угу.
Чому ви її не забрали звідти?
Я на даний час, да, да, для того, щоб ми з вами далі конструктивно спілкувалися, ми, він наш.
Ви некомпетентні чи що? Це обличчя начальника Чап... Чаплинського райвідділу.
Згодом нам таки стало відомо, хто зазіхнув на чужу техніку.
Чтобы ничего никуда не продалось, не ушло, судом был наложен арест на все имущество предприятия. И э, Халдуну было отдано на ответственное хранение. Он является хранителем этого имущества.
В руках люстратора таке собі відеозізнання. На ваших екранах Анна Калюжна та Ігор Павловський, помічники народного депутата від блоку Петра Порошенка Миколи Паламарчука. Переконують аграріїв, що техніку забрали вони і цілком законно. Що то за законність така? За відповідями я прийшов до приймальні нардепа Паламарчука.
Анна Олександрівна, ви є на роботі? Відкрийте нам двері, поспілкуємося з вами. Дізнавшись про те, що з'явився люстратор, просто двері зачинилися і ніхто не відповідає на наші дзвінки.
Всередину пустили тільки поліцію. Пізніше стало відомо чому.
Разговаривал с замом.
Про що? З замом? З замом кого?
Ну, ну, как девушка сказала, помощник, помощник. Ну да, но она сказала все, что вы приехали в нерабочее время, в неприемное время.
Помічник депутата, так?
И все.
І що, вона заяву якусь?
Вот, сказала, хочет писать заявление, пожалуйста, пишет.
А суть заяви в чому?
Ну, это если ну, заявление нельзя как бы разглашать.
Ось така вона відкритість по-новому. Аби ви розуміли, що відбувається, мова йде не тільки про техніку, а й про увесь бізнес. Це два аграрних підприємства «Харистрон» та «Глобал Інвест». За дванадцять років свого існування фірми стали надприбутковими у районі. Тут працює понад чотириста людей.
На сьогоднішній день це є одне з найбільш Найбільших підприємств, яке займається зерновими культурами на території Чаплинського району. І отримати таке підприємство за допомогою дії прокуратури – це дуже вигідно і приємно.
А тепер, власне, про тих, кому не давав спати чужий бізнес. Халдун Гумуштекін, колишній співзасновник підприємства «Харистрон», іноземець, який ще дві тисячі восьмого року офіційно за власним бажанням склав повноваження і продав свою частку бізнесу іншому інвестору, що, до речі, підтверджено нотаріальною довіреністю. Та через вісім років турок вирішив повернути колишню власність, чи то за власної волі, чи то не без сторонньої ініціативи.
Вони не могли законним путем це все зробити, і вони потім знайшли якогось депутата із Києва, який оце їм кришу, так сказати, дає.
Покровителем із мандатом виявився Микола Паламарчук. У минулому двічі заступник міністра внутрішніх справ України, колишній начальник головного управління Ем Ве Ес України в Криму, екс-керівник кримінальної міліції в Херсонській області та нині депутат Верховної Ради України від блоку Петра Порошенка. Який інтерес політика у цій справі? Люстратор поцікавився особисто.
Звертався до мене один із громадянин, був на прийомі, і цей громадянин. Я, я писав звернення, що стосується прокуратури, щоб розібралося, як виконуючи свої депутатські повноваження.
Тобто за вашим зверненням було відкрито кримінальне провадження, правильно?
Напевно.
І таки так, у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого прокуратура Херсонської області відкрила кримінальне провадження відносно нинішнього керівника підприємства.
Саме перша особа, яка здійснила відкриття кримінального провадження по статті сто дев'яносто шахрайство, це був один із заступників прокурорів прокуратури Херсонської області Циганок. І за його безпосередніми вказівками, потім це вже було передано до Чаплинського відділу поліції, а згодом вже заступник прокурора Генічеської місцевої прокуратури Петренко забрав ці провадження до свого безпосереднього керівництва.
І тут відбувається найцікавіше. Справою починає займатися не поліція, до компетенції якої і належать подібні випадки, а сама прокуратура. І за класикою жанру, під час обшуку на підприємстві
Якимось невідомим способом ви у домі знайшли наркотичні засоби і сказали, що це є взаємопов'язані справи, тому вони об'єднані фактично в одне провадження і тривають на сьогоднішній день розслідування по цим справам.
З того часу роботу підприємства блокують. Щодня з'являється поліція, тривають обшуки.
Та що у вас трапилось?
Че виклик у нас?
А таке взагалі як?
Инструкция прям.
Відбувається часто тут?
Ну, последнее время, да.
Як?
Підприємство взагалі не може працювати, оскільки вся документація, бухгалтерська, фінансова документація, господарська, вона на сьогоднішній день є вилучена і не повернута підприємству.
І це попри рішення суду, де чорним по білому написано, що прокуратура зобов'язана передати документи власнику підприємства. Але там, схоже, чхати хотіли на закони.
Повернемося до викрадення техніки. Зухвалий віджим серед білого дня відбувається фактично з благословення прокуратури. За словами Євгенії Білої, прокурори просто підтасували документи.
Було винесено прокурором Генічеської місцевої прокуратури Сімчук постанову, відповідно до якої вона в рамках кримінального провадження з невідомих підстав, виконуючи ухвалу в рамках цивільного позову, описала сільськогосподарську техніку та передала її на відповідальне зберігання.
Хорошо, если бы под ответственность он сдал, он принял бы. Трактора должны были здесь стоять, а их нету. А их просто угнали, и ну, это чисто кража.
І ще дуже цікавий момент. Техніку забрали навіть не ту, про яку йшлося у сумнівних документах.
Судебные дела шли с Харистроном, с П П Харистрон, который, а они угнали совершенно другую технику. Она принадлежит Global Invest.
Отже, що сталося, щоб ви розуміли? Схема така. Громадянин Ікс вигадує історію, пише заяву про вчинення вами злочину, несе її в поліцію чи прокуратуру, заяву реєструють. І тут з'являється прокурор, який отримує ухвалу суду на проведення обшуку у вас дома чи на підприємстві. Описує майно і без рішення суду ухвалює постанову про передачу техніки на зберігання особі, яка і написала заяву про злочин.
Використовували для того, щоб вивезти е, техніку просто з підприємства. Тобто у нас нібито є постанова, ми вивозимо і все. Ніхто не розбирався, кому вона належить, ніхто е, не робив запити до реєстрів, ніхто не перевіряв е, належність. Люди бачать, що є абсолютна стовідсоткова зацікавленість у даній справі кримінальній.
Після численних звернень жителів Надеждівки про викрадення техніки правоохоронні органи все ж таки відкривають провадження. І справа потрапляє, як ви гадаєте, до кого? Так, до того самого прокурора Сімчук, яка й ухвалювала постанову про передачу техніки. Весело? Генічеська місцева прокуратура, кабінет прокурора Сімчук.
Як там трактори? Знайшли?
На даний час ні.
А чому?
Проводиться досудове розслідування.
А як ці трактори пропали? Вам відомо?
Ну, питання. Ну, вибачте, я на даний час без матеріалів кримінального провадження. Я розповідати на
Я вам покажу матеріал один, ви мені проясните, що це таке. Що це за документ?
про передачу на відповідальне зберігання.
Ким підписаний?
Мною.
У вас є на це відповідне рішення суду?
На дане не було, воно було описано.
А що це за опис був?
Це таємниця матеріалів досудового розслідування. На даний час я відмовляюся відповідати без коментарів.
Алися, на підприємствах.
Взагалі, я відмовляюся далі відповідати на дані ваші питання.
Чому?
Ви мене скомпрометуєте.
Про який компромат ви нам говорите, пані прокурорше, коли сама Феміда визнає вашу бездіяльність? Ось, до речі, відповідне рішення суду.
А що про те думає керівництво прокуратури? Чи не соромно за підлеглих?
Я вам можу сказати лише одне, що всі дії, які проводилися, я вважаю, що проводилися у відповідності до ка пе ка.
Розуміючи, що тут правди не знайти, жителі села Надеждівка зібралися біля обласної прокуратури, аби там звернули увагу на їхню біду. І це, схоже, неабияк налякало прокурорів.
Ну, зачем там эти мероприятия около областной прокуратуры? Все вопросы нужно обговорить.
Ну, мне сказали, что люди едут. Я думаю, что случилось? Да, звоню Петренко. Говорю, в чем проблема? Что-то там это сам. Я же говорю, зачем этот цирк? Давайте нормально, кто там же есть, пять-шесть человек нормальных, сядем спокойно у меня обсудим и разойдемся.
Хвилювання заступника не безпідставні. Виявляється, вище керівництво взагалі не знало про цю справу.
Я вам відверто говорю, ну, про вашу проблематику я дізнався з засобів масової інформації нещодавно. Я, враховуючи, що вона резонансна, я вивчаю особисто це питання. Декілька днів я йому дам оцінку.
Я показую Сергію Ромасю документи, які явно суперечать нормам закону.
Це є постанова про передачу на відповідне зберігання, виписана прокурором Сімчук. Чи має право прокурор без рішення суду забирати техніку в рамках кримінального провадження і власною підписом передавати цю техніку якійсь невідомій особі?
Немає прокурора.
Якщо таке відбувається, то що повинно бути з прокурором?
Будемо вживати відповідні заходи. Якщо будуть підстави, будемо реагувати шляхом розпочаття кримінального провадження, переслідування. Я вас просто можу запевнити, що я об'єктивно дам оцінку.
А ну, сейчас, сейчас. Подождите.
В разі, якщо десь якесь кримінальне провадження безпідставно було розпочато, воно буде закрито.
А на вас давить, а на вас если сверху надавят.
Зацікавилися цією справою і в Генпрокуратурі. І вже є реакція. Матеріали забрали до Києва. Але головне питання – замовники.
Отримати таке підприємство за допомогою дії прокуратури – це дуже вигідно і приємно. Вона вигідна комусь, і вона вигідна, ми так розуміємо, певній особі, це народний депутат України Паламарчук, оскільки саме його народні, його помічники, які представляються помічниками народного депутату, це Калюжна Ганна і е, помічник народного депутата Павловський, які здійснюють захист нібито е, потерпілої особи.
Мій помічник не може займатися ніякою справою, тому що мій помічник е, займається як помічник, займається тим, що я йому доручаю. А ми займається справою або прокуратура, або міліція.
Депутат Паламарчук або не відає, чим насправді за його спиною займаються помічники, або навмисно їх відмазує. Навіть попри неспростовні докази.
Ваш помічник Калюжна Анна, вона е, уклала договір про те, що вона є захисником е, е, пана Халдуна.
Ну, по-перше, я не знаю, що вона уклала такий договір, мені про це невідомо. Я думаю, що такого договору немає і не може бути.
Не пропустіть у неділю продовження резонансної історії, як намагаються віджати американців. Це абсолютний ексклюзив. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. І електронна скринька люстратор сім шістдесят два укр крапка нет. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.